Зустріч із театром. Тільки переступивши поріг, потрапляєш у піднесений світ мистецтва. У театрі важлива кожна дрібниця. Існує навіть вираз «театр починається із вішалки». Театр – місце зустрічі актора і глядача. Зародження театрального мистецтва відбувалося десятки тисяч років тому. Давні люди розігрували магічні сцени для досягнення успіху у справі. Певно, під час зображення сцен полювання і з'явилися перші костюми. Хтось, виконуючи роль тварини, одягав, наприклад, роги. Можливо, в ті часи за дійством нікому було спостерігати, всі брали участь у грі, були акторами. Місця для глядачів та сцена, спеціальний майданчик, на якому відбувається вистава, з'явилися у Давній Греції. Цей момент і вважається виникненням театру. Для зручності глядачів театри будували на схилах. Можливо, що у середньовічній Європі схилів було недостатньо, а кількість бажаючих подивитися виставу зростала. Тому сценічні майданчики стали пересувати і піднімати над землею. І будувати спеціальні приміщення – театри. Театр – мистецтво, яке поєднує творчість митців різних видів. Успіх вистави залежить в тому числі і від художників. Облаштовуючи приміщення, художник не тільки його візуально прикрашає, а створює особливу театральну атмосферу. Вдале оформлення приховує від глядача технічне обладнання та організаційну метушню, дозволяє відкинути все зайве та повністю поринути у те, що відбувається на сцені. Зараз художник має безліч сучасних можливостей візуального оформлення сценічного простору. Під час зміни декорацій площадка сцени може підніматися і опускатися, повертатися.
Для втілення творчого задуму митців, які спільно працюють над виставою, розроблена наукова методика ведення постановки. До загальної партитури внесені і час зміни виходу актора на сцену, і зміна звукового супроводу, декорацій, освітлення. Сучасні художники створюють декорації, застосовуючи у тому числі і новітні комп'ютерні технології. Але традиційно саме завіса залишається одним із найважливіших символів театру, бо її рухами починається та закінчується вистава. Робота над створенням всіх елементів сценічного простору починається з ескізів. Наступний етап – макет, зменшена модель сцени, потім креслення, за якими цілі колективи протягом кількох місяців втілюють ідеї художника. Театр знаходиться у вічному пошуку нових художніх образів, візуальна складова якого складається саме художником. Незабутні емоції, сміх, сльози, любов, образу і радість здатна подарувати театральна вистава.